Навчайся з нами вже не вперше влаштовує відеоекскурсії школами, гімназіями, ліцеями, тобто навчальними закладами перших-третіх ступенів. Наш сюжет про європейський колегіум, пріоритети, настрої та підходи у навчанні. Європейський колегіум поєднав у собі велику кількість різноманітних напрямів, кожен з яких допомагає реалізувати головну мету цієї школи – виховати всебічно гармонійно розвинену особистість. Відштовхуючись від вимог сьогодення, школа реалізує як державні, так і міжнародні стандарти. Європейський колегіум є лідером галузі серед освітніх закладів за підсумками національного бізнес-рейтингу 2009, 2010 та 2015 років.
Європейський колегіум – це навчальний заклад першого-третього ступенів з поглибленим вивченням іноземних мов. Учні колегіуму мають всі необхідні умови задля навчання та розвитку творчого потенціалу. Вони займаються науковою та інноваційною діяльністю.
Колектив вчителів та учнів щоденно працює задля інтеграції України у світовий освітній простір. Це не просто набір складних слів. Створено доброзичливу атмосферу, в якій діти прагнуть здобувати знання, удосконалюватись та гідно представляти свою державу. Вчителі тут не випадкові люди. Кожен розуміє, що завдання середньої школи сьогодні не просто навчити, а за допомогою новаторських педагогічних підходів сформувати інтелектуально озброєного громадянина. Тому кожен педагог невпинно розвивається та удосконалюється. Дітям потрібен гідний приклад до наслідування.
Я дуже щаслива, що я маю таку нагоду працювати з такими людьми, тому що кожного з них обирала я, ну, не тільки за їх професіоналізм, а за їх можливість відчувати дітей, любити дітей, бо це є найцінніше. Я зустрічала професіоналів, які просто знають свій гарно предмет, але дітей не відчувають. І вони втрачали дітей, а ми не маємо права загублювати дітей, тому що сенсу вчителя тоді немає.
Тут вирує життя. Діти не просто відсиджують уроки, вони залюбки займаються науковою діяльністю. В Європейському колегіумі функціонує учнівське наукове товариство «Оріон». Школярі представляють свої проекти, вивчають та у цікавій формі обмінюються з однолітками новими знаннями. Свої інтелектуальні здобутки вміло демонструють на всеукраїнських олімпіадах і конференціях.
Цього року я брала участь у міській олімпіаді з англійської мови, отримала там перше місце. І також, незважаючи на те, що англійська мова – це В принципі, можна так сказати, найголовніший предмет в нашій школі. Інші предмети також викладаються на високому рівні. І цього року я брала участь у міській олімпіаді із хімії, і з французької мови. Також презентувала свою наукову роботу з математики у Малій академії наук.
Я зайняла перше місце в обласному етапі конкурсу імені Петра Яцика з української мови і ще пішла в міжнародний етап, але результати поки що не знаю.
В європейському колегіумі поважають і шанують традиції рідної держави. При цьому учні колегіуму толерантно ставляться до культури інших народів. Інтенсивно вивчають іноземні мови – англійську, німецьку, французьку, китайську та італійську. Учні мають можливість вивчати іноземну мову, спілкуючись з носієм. Мовна практика з першого класу. Доцільність очевидна.
Дуже вдячна колегіуму за те, що він дав мені змогу вивчати іноземні мови, які мені подобаються. І в майбутньому хочу використати знання цих мов для досягнення успіху і навчання за кордоном.
Я вчусь в 9 класі. Я у Європейському колегіумі саме навчаюся як 3 роки. І тут вчаться мої дві сестрички. От в 7 та в 9 класі, їх звати Олександра та Тамара, і вони теж переповнені враженнями в цій школі. Наприклад, Олександра, вона випускниця і вона хоче стати архітектором, і для неї іноземні мови дуже потрібні, щоб навчатися, наприклад, за кордоном.
У 2014 році Європейський колегіум отримав статус Cambridge English School. Cambridge English Schools – це унікальний інноваційний проект, започаткований експертами двох департаментів Кембриджського університету, а саме видавництвом Кембриджського університету Cambridge University Press та екзаменаційним департаментом Кембриджського університету Cambridge English Language Assessment. У 2015-му колегіум отримав статус центру Exam Preparation Center, який готує та приймає участь у міжнародних іспитах Cambridge English Exams. В тому ж році колегіум розпочав співпрацю з Центром німецької культури Відерштраль. Учні, які вивчають німецьку мову, мають можливість отримати австрійський мовний диплом OSD. Такі іспити є незалежною експертною оцінкою, що підтверджує міжнародні стандарти викладання іноземних мов. Високоякісна система тестування дозволяє чітко розуміти прогрес учнів відповідно до загальноєвропейської шкали рівнів мовної компетенції Common European Framework of Reference.
Коли до нас приїжджає Кембридж, це екзамен такий незалежний, дуже складний. Вони виходять і кажуть, ми від ваших дітей в захваті, не тільки від їхнього рівня знань, а від їх вихованості, від їхньої внутрішньої культури. Дуже приємно такі слова чути.
Європейський колегіум створив такі умови, що діти хочуть йти до школи, прагнуть саморозвитку.
З дітьми працюють висококваліфіковані психологи, які допомагають маленьким і дорослим учням подолати певні емоційні та інші труднощі. Тут індивідуальність понад усе. Для смачних сніданків і обідів відкрито креативну їдальню кафе, де діти не лише можуть ситно і корисно поїсти, а ще й просто приємно провести час. Сучасна їдальня подобається школярам, а це, погодьтесь, гарантує, що дитина не залишиться голодною.
В колегіумі розвивають логічне мислення, цікаві підходи, легке і наочне пояснення складних речей. Дітям цікаво, тому і знання краще засвоюються.
Знання, які я здобув у цьому навчальному закладі, вони більш-менш унікальні, тому що тут є чесний підход до кожного учня. Тут вивчається дуже багато сфер, як у мовах, так і у точних науках. Та воно вдається більш-менш просто, тому воно і найбільш ефективне для мене.
Велика увага в колегіумі приділяється розвитку творчих здібностей у дітей. Висококласні педагоги розкривають кожну дитинку, наповнюючи її життя естетичним змістом.
Кажуть хлопці, кажуть, о, яка кирпота, та хіба ж я, хлопці, справді винувата?
Тут талановиті всі. Діти розвивають акторські таланти в гуртку «Драма-клуб», співають та дивують своїми хореографічними номерами. Нестандартно, драйвово, молодіжно.
But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this?
Наша команда вже не вперше спростовує думку, що приватні школи – це не для навчання, а лише задля комфорту. Ви й самі бачите, як горять очі кожного в цій школі. Тут здобувають освіту, до того ж високого рівня.
Атмосфера і середовище в колективі учнівському таке, що не дає можливості відчувати різні соціальні прошарки. Справа в тому, що такі поняття, як мажорство, такі поняття, як статки батьків, у колегіумі взагалі не обговорюються. Це вважається некоректним, це вважається нетолерантним і, в принципі, не прийнято.
Практична реалізація проєктів інтеграції відбувається через розвиваючі курси та студії.
Геометрія та риторика, шахи та інформатика, Science і Lego Education.
Я дуже люблю свою школу, вивчаю дуже багато предметів різних тут, займаюся різною діяльністю, і громадською, і не тільки. Ми організовуємо дуже багато благодійних конкурсів, благодійних саме благодійною діяльністю займаємося, організовуємо багато різних заходів цікавих для дітей та для старших.
Підбиваючи підсумки сьогоднішньої відеоекскурсії, підкреслимо, Європейський колегіум виховує доброзичливих і чуйних, розумних і талановитих, сміливих і активних. Це не просто школа, це країна знань.